От нібито Чехія, да? Класна країна. Але, блін, ну, місто на 40 тисяч, все пошарпано, все подряпано, все нібито непогано, але от ця от ну, недосконалість української мові, як буде правильно сказати, не до ідеалу підведена, як в Баварії. Коротше, Баварія мене розслабила, розбалувала, я би сказав би. Якщо ви вибираєте Баварію чи Чехію, Баварія. <laughs> Ну, дивіться, наприклад, тут дивиться красиво, да? Виглядає, я маю на увазі. Центр. <clears throat> Карлові Вари, рядышком. Нібито все класно. <clears throat> Но от не вистачає той чистоти, порядочка, порядку, як у Баварії. Ох, будьте здорові.